Весна вступає в свої права, а разом з тим лід на водоймищах та річках стає тонким та крихким. На прибережній зоні Каховського водосховища він вже почав сходити, подекуди кригу засипало снігом. Товщина льоду складає 7-8 сантиметрів. Все це створює небезпеку.
На сегодняшний день на лед нельзя заходить. Почему? Потому что снег, он дает тепло, и лед тает. Под снегом уже лед потаял. Толщина льда на сегодняшний момент вот здесь в этом месте где-то сантиметров 7-8. Это небезопасный лед, тем более они вот сидят, видите, друг от друга 2-3 метра. По мерам безопасности разрешается 5-6 метров.
Безстрашні рибаки виходять на лід часто без необхідного спорядження, ризикуючи власним життям, не маючи ані рятувальних жилетів, ані мотузок. У випадку небезпеки рятувальна служба не встигне вчасно надати допомогу, адже глибина навіть поблизу берега складає 5-7 метрів.
Просьба ко всем рыбакам, любителям, те, которые хотят воздержаться к зимней рыбалке, наверное, ее пора заканчивать, потому что идет оттепель, и небезопасно на сегодняшний день заниматься рыбной ловлей.
Рятувальники проводять профілактичні роботи серед рибалок та школярів, випустили кілька брошур з правилами поводження на льоду. Подібні заходи посприяли тому, що ця зима для Нікопольської аварійно-рятувальної служби пройшла без інцидентів. Сподіваються так само пережити і відлигу.